Моє життя закінчилося. Так, ще при народженні, коли мама мене народила, в пологовому будинку мене заразили стафілококом кишечника. І цілий рік, перший рік мого життя, врачі боролися за мене і боролися за моє життя. І тільки дивом <laughs> Бог дав мені шанс, і реально дивом я вижила. І потім таке відбувалося багато разів в моєму житті. Господь дійсно являв своє чудо. Декілька разів я ледь не помирала, але Господь давав шанс. Так само і в житті дуже багатьох людей, майже всіх. Коли були страшні випадки, коли ви виходили сухими з води після страшенних аварій, або когось рятували, коли він тонув, і можна перечисляти ще багато. Господь давав шанс. І люди, знаєте, говорять в таких скрутних випадках, що Боже, будь ласка, врятуй мене, і я буду тобі служити, і я присвячу своє життя тобі. І там говорять багато чого. Але і Бог, він дає шанс, Бог, він дає це життя, Бог рятує життя. Але що після цього робить людина? Чи присвячує потім людина своє життя Богу? Тому що, як ви думаєте, невже Бог, він дає цей шанс для того, щоб ми знову проживали своє грішне життя і знову просто грішили? Звичайно ж, ні. Бог дає шанс для того, щоб ми виправились, не були грішниками, і для того, щоб ми прожили своє життя для Бога і пішли на небеса, пішли до раю. Бог дає нам шанс прожити життя далі тільки для того, щоб врятувати нас від пекла. І цей шанс даний кожному. І що ми робимо? Ми служимо Ісусу Христу, ми присвячуємо це життя для Нього. Чи ми далі грішимо і використовуємо цей шанс для того, щоб піти в пекло? Шанс даний нам для того, щоб з цим розібратися. І життя нам дане для того, щоб з цим розібратися. Тому не йди в пекло, вибери Господа Ісуса Христа і не живи грішним життям. Живи для праведності і для того, щоб дарувати цьому світу любов і істину Слова Божого.